Гімну України сто п'ятдесят. У Львові в історичному музеї відкрили виставку «Національні символи України». Експозиція налічує сто п'ятдесят експонатів, пов'язаних з національною символікою.
Так, вперше головна пісня країни прозвучала на Західній Україні. Щоправда, тут слова гімну ще не затверджені остаточно. Лише у дві тисячі третьому році вірш був прийнятий. І ось тепер Верховна Рада знову повернулась до тексту. Та цього разу не змінювати, а відзначати ювілей – сто п'ятдесят років від дня написання. У кожному куточку країни українцям покажуть та розкажуть, як створювались слова гімну. Не став винятком і Львів. Вперше за роки незалежності у місті відкрили виставку, присвячену державному символу.
двадцять другого травня було прийнято Верховною Радою найвищого законодавчого органу щодо святкування у цьому році на державному рівні сто п'ятдесятиріччя від дня написання віршів до гімну України «Ще не вмерла Україна».
Один із заходу, інший із центральної України. Два митця, які об'єднали одну державу у музиці. Ще до проголошення незалежності гімном вважалось кілька композицій. Тепер головна пісня країни лишилась одна.
У дві тисячі третьому році було вперше надруковано мною матеріали, штрихи до гімну «Ще не вмерла Україна». Але у постанові тогочасної Верховної Ради слів не було. Була визнана тільки мелодія Вербицького. І тільки через чотири роки пізніше визнали слова Чубинського і мелодію Вербицького.
З миру по нитці так організовувалась виставка у Львові. Експонати збирали чи не в кожному музеї міста. Вдалося віднайти і справжні раритети. Тепер вони головні атрибути експозиції.
Найголовніший експонат – це журнал «Мета» тисяча вісімсот шістдесят третього року, видання номер чотири, виданий в нас у Львові, власне, де вперше було надруковано вірш Чубинського.
Триватиме ювілейна виставка два місяці. Опісля експонати повернуться на свої звичні місця. А ще до ста п'ятдесятиріччя з дня написання гімну в Україні планують випустити серію поштових марок. Юлія Манько, Мирослав Пронів. Новини.